Вітаю вас, малята! Тільки лише раз на рік свято це буває. Свято сміху 1 квітня, хто його не знає. 1 квітня у багатьох країнах світу відзначають найвеселіше свято. Це свято має назву День сміху. І сьогодні ми про це поговоримо.
Це свято не внесене ні в один календар знаменних дат, але його цілком можна віднести до міжнародних свят, тому що він відзначається і в Німеччині, і в Англії, і у Франції, Скандинавії, і на Сході, і у нас в Україні. В одних країнах це свято називають День сміху, а в інших – Днем дурня. У цей день прийнято жартувати один над одним, і ніхто не застрахований від розіграшів. Навіть найсерйозніші люди мимоволі посміхаються. У цей день можна жартувати, сміятися, розігрувати один одного. Головна умова – жарти повинні бути добрими, необразливими та мають покращувати настрій. У цей день можна почути, що у вас розв'язався шнурок або забруднене обличчя. Це, звісно, буде неправда, і тоді можна весело разом над цим посміятися. Усім знайома приказка «Щирий сміх продовжує життя». Посміхатися дуже корисно, тому пропоную вивчити та разом заспівати веселу пісню, яка називається «Подарую посмішку я тобі».
У моїй долоні сонечко червоне, комашка маленька, ля-ля-ля-ля. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ля-ля-ля-ля. Люди і комахи, квіти і дерева, всім Щастя і добра, подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Дітки, яка за характером була ця пісенька? Правильно, весела. А за темпом? Швидка. Давайте ми зараз з вами разом вивчимо слова та мелодію цієї пісні. На моїй долоні сонечко червоне, на моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ля-ля-ля-ля, комаха маленька, ля-ля-ля-ля. Відпущу комашку, хай летить на небо. Відпущу комашку, хай летить на небо. Їй бажаю щастя і добра. Їй бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі. Подарую посмішку я тобі. Ти мені у відповідь посміхнись. Ти мені у відповідь посміхнись. І засяє сонечко навкруги. І засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Зі святом вас, малята! Бажаю вам веселих посмішок та гарного настрою!